Привіт, інвестори! Сьогодні ми поговоримо про п'ять криптовалют, які мають великий потенціал зростання на бичачому ринку дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Ці монети вибрані на основі їхніх технологічних інновацій, ринкової капіталізації та потенціалу впливу на криптоіндустрію. Це мої особисті напрацювання, не будемо затягувати, поїхали! Перша монета у нашому списку – Аеродром. Зараз ви можете купити її за ціною трохи більше одного долара, що є чудовою інвестиційною можливістю. Проект схожий на Uniswap, який на своєму піку досяг сорока двох доларів. Аеродром використовує сучасні технології для децентралізованого обміну і має потенціал досягнути хоча б десять доларів за монету. Проект розробляється без великих венчурних інвесторів, що додає йому привабливості у спільноти. Наступний у списку Сімель. Криптовалюта з ринковою капіталізацією трохи більше дев'яноста мільйонів доларів. Ви можете придбати цю монету на таких біржах, як BingX або кей ес і. Сімель почав як платформа для кредитування базових активів і має потенціал зростання, оскільки вже співпрацює з відомими проектами, як Uniswap і Coinbase. Третя монета, яка заслуговує уваги – Bitcoin E T F. Введення E T F для біткоїну може революціонувати спосіб, яким інвестори взаємодіють з криптовалютами, дозволяючи їм вкладати в біткоін через традиційні фінансові інструменти. Це може значно збільшити прийняття криптовалют і підтримати зростання цін на біткоін. Truflation пропонує унікальний підхід до вимірювання інфляції через блокчейн. Це може забезпечити більшу прозорість і точність в оцінці інфляції в реальному часі. Маючи ринкову капіталізацію менше ста тридцяти мільйонів доларів і потенціал росту в сім разів, Ті Ар Еф Ел представляє великі можливості для інвесторів. Щоб купити цю монету, вам всього лиш потрібно верифікований обліковий запис на Binance, посилання залишу в описі під відео. Почніть шлях своєї фінансової незалежності. Ondo Finance побудований для створення наступного покоління фінансової інфраструктури з партнером на кшталт BlackRock. Цей проєкт має величезний потенціал для трансформації фінансових послуг, забезпечуючи більшу ефективність, прозорість та доступність. Хоча його ринкова капіталізація вже досягла одного мільярда доларів, що може ускладнити швидке зростання, стабільність і перспективи проєкту роблять його привабливим для довгострокових інвестицій. Ці п'ять криптовалют мають значний потенціал на бичому ринку дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Кожна з них представляє унікальні можливості в різних секторах криптоекономіки. Не забудьте підписатись на канал. До зустрічі!